Дякую Тобі, Господи, за сьогоднішній день, день Вознесення. Всіх вас, хто є з Богом сьогодні, хто знайшли на Бога час, най Бог вас благословить ім'я Отця і сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава на віки! Даріво Христі! <кхух> Я вас дуже прошу мені пишете в особисті, пишіть мені дуже бажано просить, прошу, щоб пишіть мені те, що стосується то, що стосується душпастерства, то, що стосується духовного нашого життя. Я розумію, що ви всі переживаєте за війну, ви всі переживаєте. Я, я вам скажу просто: все йде дуже добре. Не треба мені, щоб я тут от пояснював, уточнював. Все йде добре, повірте мені. Бог на все має свій план. Навіть якщо хтось буде дуже упиратися, він нічого не допоможе. Ну все йде дуже добре. Не переживайте. Дивіться. Вчора був День Росії, так? Їм зробили подарок дуже гарний американці, наложили санкції. Московська біржа отримала повну заборону торгівлю доларом, євро. Ну, це є дуже серйозні речі. Тобто світ побачив, і слава Богу, наше діло триматися молитися. Господи Боже, дякую Тобі за те, то, що ти нас зберіг. Тому що ви стоїте проти такого монстра, по-перше, Росія в раз в 10-20 в економічніше, може і більше, сильніша від України. Ну, що тут не зрозуміло, але ми відкриваємо Біблію і читаємо Давид і Голіаф. так? І маленький Давид вийшов попадок того Голіафа. розумієте, І він його переміг. Чому? Бо тому, що Бог був з ним, з Давидом. Вам мало цього доказу? Ви таки хочете б вам розказували то. Пишіть це нашим депутатам, що ви мені пишете. Я розумію, що ви переживаєте, але кажу вам, я вам як священник буду відповідати як священник. Не переживайте, Бог давно вже прийняв рішення. Наше діло взяти участь в тому рішенні Божому або ні. А ті, які не будуть мати участі в Божому плані, то ліпше би вам було не народити. Ліпше би було всі не народив. Бо так завжди побудований світ. Бог завжди має свій план, і в тому плані беруть участь Божі люди. І якщо ти є в тому плані, який Бог склав, слава Богу, ти не дурно народився на цей світ. А якщо тебе там нема, то й вся відповідь ваша. Не переживайте, все йде дуже добре. Так, ми б хотіли, щоб це було так, як Господь Бог, знаєте, тако прийшов пальчиком раз, і то все помінялося. Не буде з такого. Не буде. Ви не оціните це і не будете тим дорожити. Пам'ятаєте, 90-й рік, Україна, незалежність. І майже в кожного на устах було то. Слава Богу, Україну отримали незалежно без крови, без краплі крові отримали. Неправда. Нічого ми не отримали. Ми отримали тільки шанс, а Україну ми здобуваємо сьогодні. Сьогодні ми її здобуваємо. І не бійтеся. Не бійтеся. З нами Господь Бог. Нема нічого без жертви, немає нічого без крови. Мені теж там написали запитання. Ми там молимося, Господи Боже, прийми нашу жертву за цих наших хлопців, що загинули, і потім питання йде. А хіба Христової жертви недостатньо? Діти мої, за що вмер Христос? За майбутнє України? Ні. Христос умер, щоб ми мали можливість відкупитися перед Господом Богом, щоб ми мали можливість спастися за спасення наших душ. Чуєте, за що ми воюємо сьогодні? За те, щоб наше тіло проживало не в рабстві і приниженні, а в свободі, в демократії. Щоб люди вирішували, як жити, а не хтось один за всіх людей буде вирішувати. І для цього потрібна жертва. Христос не вмирав, щоб Франція була першою парфюмерною державою у світі, а Англія ще якусь іншу, а Україна ще була просто. Не за це Христос умирав. Христос умирав, щоб ми мали місце в Царстві Божому. Там про землю не йдеться. Чи ви не добре вмієте читати Святе Письмо? Задаєте такі запитання, знаєте, не для того, щоб почути відповідь, бо запутався, а за того, щоб якось упрікнути, засумніватися в Божій жертві чи як? Наші хлопці наші гинуть, якщо Христос вже своє життя віддав. Це до чого ви це говорите? Наші хлопці на передві гинуть, щоб ви мали життя вічне. Нє! Щоб ви мали нормальне майбутнє. Щоб життя вічне є на то Господь Бог. Не путайте Грішне! справедним. Що це трохи зли, а? Я дуже рівневий до цих речей. Я не злий. Як написано в Святому Письмі про Ісуса, ревність Його з'їдає Його. Він коли бачив цю несправедливість, Христос собі навіть дозволяв брати в руки нагайку батіх, чи що Він там брав, і бив тих торгашів у храмі, тому що його то дуже ну, нервувало. Я не кажу, що так Христа. Але мене це теж трохи нервує, що ви змішуєте горох з капусту, ви змішуєте все докупи, віддайте Богове Боже, а кесарю кесареве, сказав Господь, пам'ятаєте, чи платити податок? -то? Таке саме і це. Ісус Христос умирав не за світле майбутнє України, а за спасення наших душ, щоб ми мали можливість спастись. А то, що ми сьогодні на наші плечі випало, що ми маємо відстояти майбутнє своє України. або до рабства, або до демократичного, нормального, цивілізованого життя. Світ прийняв рішення оцю недоімперію, вони будуть додавлювати і в неї задушать. Бо світ сьогодні глобалізований. І це видно по зовнішніх ознаках. Заборонили. Оці фінансові розрахунки обмежили торги в доларі, в євро. До речі, воно працює з сьогоднішнього дня. Вони то планували до Дня Росії, а вийшло на Вознесіння. Дай вам Боже здоров'я, дай Бог благословить Америку. Молодці. Амінь. І це від сьогоднішнього Вознесіння. Ви побачите, якими кроками. І станете свідками, як розвалюється оця остання імперія, остання обитель зла, яка інфікувала півсвіту. І дуже багато інфікованих русським міром в Україні. Це наша хвороба, це, наші, це наша біда, але ми це вилікуємо і буде все дуже добре.